Доброго дня, мої любі! Сьогодні я вам пропоную зробити листівку привітальну до Дня матері, адже скоро настане це свято, ще одне свято всіх мам. Ось подивіться, яку гарну листівочку можна зробити. А всередині ви залишите свій напис. Як ви ж вмієте писати? Вмієте писати, напишете друкованими буквами «Мама, я люблю тебе». І ось в такі листівочки мама, коли відкриє, побачить, як ви гарно зробили листівку, написали і приклеїли сердечко. Ну що, починаємо робити? Починаємо. Для того, щоб зробити ось таку гарну листівочку, нам потрібно два кольори. Я взяла жовтого папер кольору і зеленого, вирізала кружечки 4, два жовтих і два зелених. Обвела звичайну вашу чашечку. Ось так. Потім взяла всі ці 4 кружечки і склала навпіл. Ось так вони всі у мене складені навпіл. Ось є, бачите, всі 4 я склала. Можна брати папер двосторонній, бачите, як у мене ось є. А якщо нема, то, бачите, вийде і такий односторонній. Тепер ми починаємо збирати нашу листівку. Тільки ми будемо збирати її так, щоб у нас чередувався колір. Дивіться, жовтий, зелений, знову буде жовтий і зелений. Ось так. Тепер починаємо її приклеювати. Ось, дивіться, коли ми закриємо, буде ось такий квадратик. Гарний? Гарний. Приклеїли. Це ми з вами зробили. Тепер ось сюди всерединку ми приклеїмо звичайний маленький квадратик. Я ось вирізала маленький. Бачите? Ми його мащимо клеєм також, змазуємо. Від серединки до країв мажемо. Так. І приклеюємо ось так посерединки. Ось. Приклеїли, є. Тепер беремо, якого хочете кольору фломастер. Можете червоного, можете зеленого. І відкриваємо і пишемо ось тут на оцьому маленькому листочку, який ми приклеїли, квадратику. Пишемо слово «мама» друкованими буквами. Всі вміють писати? Вмію, так? Так, дивіться, ми написали слово «мама» і «я». Тепер беремо сюди, будемо приклеювати ось таке сердечко. Бачите, пам'ятаєте, ми на 8 березня його вже робили. Дивіться, беремо наші три вирізаних однакових сердечки, беремо клей. Одне сердечко ми мажемо, одну сторону сердечка ми намазали, і інше сердечко ми ось так сюди приклеїмо. Ось так воно буде у нас об'ємне. Ось.
Є, приклеїли ось так. Дивіться, ми два сердечки вже склеїли, залишилось ще одне. Дивіться, беремо останнє сердечко, ми намазуємо повністю клеєм. Ось так. Так, і приклеюємо до ось цих двох, які в нас є. Ось так є. Є. Дивіться, в нас вийшло об'ємне сердечко ось таке. Є. І тепер ми ось це об'ємне сердечко будемо приклеювати ось сюди. Мажемо ми його повністю і клеїмо ось сюди, ось так. Ось, приклеїли ми сердечко, є? Є сердечко наше. Тепер дивіться, ми це все закриваємо, ховаємо все в нашу листівочку. Ось, заховали. Є. Тепер нам потрібно зробити смужечку, щоб наша листівочка не відкривалася. Беремо, який хочете, який вам подобається колір паперу. Я беру блакитного кольору. Ось у мене є. І вирізаю смужечку. Ось дивіться, я вирізала смужечку, є? Є. Тепер ми цю смужечку, цією смужечкою беремо і огортаємо нашу листівочку. Ось так посерединки ми кладемо смужечки. Огортаємо нашу листівочку. Ось так є. Приблизно дивимося, наскільки треба обрізати її. Обрізаємо так, щоб трішечки залишити для того, щоб заклеїти її. Ось так. Є. Обрізали ми потрібні кінцівочки, і тепер ми заклеюємо її. Дивіться, одну сторону ось тут ми намажемо клеєм, трішечки тільки. Ось так. І наклеюємо смужечку на смужечку. Ось. Наклеїли ми. Є? Є. Тепер потрібно зробити ось таку квіточку. Беремо, який вам бажаєте колір паперу. Я беру знову ж таки, як у мене на зразку, оранжевого кольору, лист, наш папер. Беру олівець і малюю квіточку. Вирізала ми квіточку. Є? Є квіточка. Тепер, щоб вона була більш об'ємною, ми візьмемо фломастер або олівець і ось так всерединку зробимо її. Ось так, погнемо її трішечки. Ось так, щоб вона була трішки об'ємною. Не бійтеся, зжимайте її трішки. Ось, бачите, вона трішки як жива буде. Беремо тепер ось цю сторону і мажемо клеєм. Ось так. І приклеїмо на наш, ось так, посерединки приклеїли. Можна трішки позагинати наші кутики, пелюсточки.
Ось так, щоб вона була більш об'ємна. Є? Є. Тепер нам залишилося зробити серединку. Жовтого кольору беремо папер і вирізаємо маленьку серединку, кружечок. Знову ж таки, якщо ви не можете самостійно одразу ось так вирізати кружечок, берете олівчик і малюєте спочатку цей кружечок, а потім вирізаєте. Ось наш кружечок, ми його смащуємо з однієї сторони клеєм і приклеюємо ось сюди на серединку. Є? Є. Тепер можна взяти чорного кольору фломастер і намалювати серединку. Ось такі маленькі точечки. Крапочки ми зробимо. Зробимо більш гарніший такий наш. Є? Є. Ось подивіться, яка гарна в нас вийшла листівочка. Гарна? Потім мама її відкриє, ось так зніме. Зняла нашу стрічечку, відкрила. А тут написано: "Мама, я люблю тебе", сердечко ось таке. Є? Є. Закрили і одягнули знову нашу, трішечки ми ось таку зігнемо її, щоб закрити. І одягнули нашу назад смужечку, щоб наш секретик ніхто більше не бачив, так? Ось так. Дивіться, які дві гарні листівки в мене вийшли. Тепер я чекаю на ваші листівки. Дякую вам за увагу. До побачення!